Багато потрібно і інфраструктурних об'єктів поновлювати. І саме головне, після кожного обстрілу потрібно відновлювати газомережі, комунальне господарство, енергомережі. Це потрібно відновити, щоб було все для людей. Потерпало сильно підприємство житлово-комунального господарства. Декілька одиниць техніки, які повністю були знищені, інші були значно пошкоджені.
Техніки не вистачало для відновлення і для робот, які непосередньо зв'язані з земляними або аварійними роботами. Питалися лопатами копати.
Ця техніка залучається для відновлення не тільки в самому селищі Золочів, а так в прикордонних старостинських округах, які постійно, практично щодня знаходяться під обстрілами.
Надо, людям треба і воду, і каналізацію, все треба робити. І, і дома розбираємо розрушені теж. І ночі встаємо, як прильоти. Ну, розбирати завали треба, доставали людей, ось, прибирали ці кирпичі розбиті, все вивозили, строймусор. Траншеї треба було сто метрів цілий день рити, а на цій можна за півчаса її вирити.
Саме головне – це безпека людей. А безпека людей – це час. Чим більше ми знаходимося в опасній зоні, тим більша вероятність тому, що люди можуть попасти під обстріл. От тут, от тут якраз оця техніка нас і спасає.